Сьогодні я йду працювати у нічну зміну прибиральником і беру вас з собою, оскільки це інді горор, де мене попросили прибирати і як умога скоріше. Ну, а оскільки я одна боюсь, запрошую і вас. Давайте боятися разом. Ну, а якщо серйозно, ми подивимось, що все-таки приховує в собі цей будинок, і чи насправді це легка робота, чи щось набагато більше і моторошніше. Додивись це відео до кінця, щоб зрозуміти. Ну і не забувай ставити вподобайки, підписуватись на канал, коментуй, продвигай це відео, мені буде дуже приємно. Не буду більше томити, переходимо до гри. Пізня уборка.
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Hey!
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Коротше, з того, що я розібрала, йому терміново потрібно прибирання вночі, щоб закінчити до ранку. Щось типу такого. От. Та й, в принципі, по назві можна зрозуміти Late Night Mop. Ось і швабра, якою я буду користуватися. Супер. Але що за дивний коридор? О, оце атмосфера, просто словами не передати. О, hello? Зачинено. Сюди. Йдемо далі. Так, а я можу по завданнячкам. Ага, мені потрібно прибрати. Та мені все тут прибрати потрібно. Я зрозуміла, багато кімнаток. Ну, давай почну з ванни. Як добре, що тут є отак от я просто кидаю в бак і все. Супер. Так, що у нас ще? Багато папірців. Не буду питати, навіщо стільки. А у вас тут трохи раковина брудна і дзеркало. Це нормально? Мені ж не треба прибирати? Ні? Сподіваюся, ні. Йдемо далі. Так, мені потрібен офісний ключ. Поприбираю поки що те, що можу, а далі буде видно. Ой, аби не лякали, аби не лякали. Дайте я просто спокійненько поприбираюся тут і далі піду по своїм справам. Скільки тут сміття, це просто жесть. Невже тусовка така була у вас? Мабуть, добре потусили. Той самий випадок, коли батьки приїжджають Або попросили вийняти курочку з морозиловки, а ви не встигли. І матуся дзвонить, каже: "Любий або Люба, я буду через 20-30 хвилин". І в паніці просто не знаєш, що робити. Трошечки сенса дуже різка. Я сподіваюся, вам буде нормально це відео дивитись, тому що я граю сама по собі дуже з різкою сенсою, мені так набагато зручніше. <laughs> Так, не дивуйтеся. Так, прибираємо. Раз. Замовляйте нашу клінінгову послугу. Відмиємо все. Абсолютно все. Дитячу несподіванку, нічні тусовки. Та і просто коли від життя вже задовбався, трохи проригався, полегшало, а хто це прибирати буде. Ми приберемо, звісно, наша чудова клінінгова компанія. Прибираємо, як бачите, все. Не залишаємо ніякого абсолютно сміття. Так, о, а тут має бути романтична вечеря. Хто не дивився, обов'язково перегляньте випуск. Він знаходиться в інді ігри плейлісті. І там якраз буде про побачення. Я дуже вам раджу його подивитись, тому що він вийшов смішним. Так, ну що, дивимося, що у нас тут. Ку-ку. А чому воно так світиться? Ні, я поки що туди не туту. <laughs> Я ще не настільки поїхавши, щоб туди йти. Мені ж треба ключик знайти якимось чином. Стіни то нормально. Та, в принципі, все поприбирала. А, оце ще кімнатка, ну стривай, ну. Ага, все, заблоковано. Тоді йдемо. Вибору то немає. Тому погнали. А що у нас по завданнячкам? Слухайте, вже непогано. Половину ми зробили з вами. Оп. А тут немає сміттєвого баку? Шкода. А ні, не прямо шкода, він поруч зовсім. Зараз поскидаю це все діло. Який же ж вмісткий цей сміттєвий бак? Реально, я вже стільки пляшок, стільки покидала всього, а він все одно як на місці став. Де ж цей ключик знаходиться? Щось я взагалі не помічала. Ну, я і увагу не прям щоб і звертала. Все. А ось і ключик. Давай ну. Ні, не можу. О, привіт! О, що ж ти мене так лякаєш? Слухай, а серденько то забилося.
Ну, добре, я піду. Так? Відчинила. Так, ну, наче ніхто мене лякати тут не хоче, по ідеї, поки що. Маю нормально прибратися. Відчищаю підлогу. Це що треба було розлити? Тихо, тихо. Угу. Ти в віконечко стучиш, так? Чи по моїм нервам пробиваєш саме дно? Якщо ви думаєте, що інді горор це не лячно, ви капець як помиляєтесь. Це лячно ще й як. А що говорити за повноцінний горор? Ви уявіть собі, настільки страшний. Особливо, якщо від когось тікати. Ти стукаєш? Ні, не стукаєш. Ну, я піду далі. У мене вже сміх починає мене лихорадити. Я давно так не лякалася, скажу вам чесно. Це все не награно. Мені реально страшно. Капець, як страшно. Окей, викидаю. Нормально? Нормально поки що. Давай повідчищаємо. Щось надто довго я цей килим відчищаю, хоча дивно. Я б ніколи не хотіла собі підлогу обставленою ось таким величезним килимом. Ви уявіть собі, якщо ви... Тихо, не лякай мене. Якщо ви маєте домашнього улюбленця, особливо, якщо він маленький і сить де попало, вибачте за які слова, але що маємо, то ви уявіть, ну обісить він цей ковер. І оце все треба буде якимось чином або можна щіточкою попрати, а якщо там ситуація плачевна, то цей весь ковер треба якимось чином складати і йти його мити. Я боюся, що чупакабра вилізе несподівано, <laughs> тому я постійно ходжу і обертаюсь. А я можу двері зачинити? Ай, крисюки, ну крисюки. Добре. Він же ж не буде мене хавати зараз, правильно? Ще не час. Тому я буду далі прибиратися. Така доля в мене важка. А так от. Він оце стукає, блін. Достукається. Що то було?
У, мені вже не подобається. А я вибачаюся, тут можна світло увімкнути? <laughs> Чи для атмосфери хрен там? Мабуть, що таки так. Угу. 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 Класно. Файна у вас тут кімнатка. Мені подобається. Це скільки цю кров треба відмивати? Ну, все. Мене взагалі не цікавлять діла, що тут робилося. Моя головна задача — поприбирати і вижити. Все. Більше мені нічого не треба. Де ключик? Має ж бути в цій кімнаті, ні? Або в цій. А, це типу заблокована дверця, я зрозуміла. А прикиньте, треба буде сюди бігти, віддвигати і так тікати в обхід. Добре, я йду. Я ж піду, так? Мені ж дадуть піти? Окейюшки, йдемо тоді сюди. Я не все все-таки поприбирала, як я ще й так помітила. Та й, в принципі, все. Йдіть додому. Чому так темно? Послухай, хіба я даремно прибирала тут всю годину. Я не буду обертати. Я не хочу обертатись. Ні, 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 я не буду перевіряти, що то за звуки. Ні. Не буду. Все.
Hey, thank you so much for cleaning the house. I really appreciate it.
Дуже дякую, що ти поприбирав.
Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment. So yeah, thanks for that.
Ну, він мені подякував, а він мені заплатив. На цьому все. Годі. Але все-таки, що я не зроблю, щоб піти і перевірити, що то був за звук? Ну, хоча б спробувати, як мінімум, правильно? Ну що, залишилась одна кімнатка, якраз оця остання. Так, звуки, ми вже все чули. Тому просто протираємо швидесенько. І подивимось, що воно з цього вийде. Все. По завданнячкам, як бачите. А я можу просто так піти? Ні, здвинуть не можу. Окей. Ходімо тоді.
Все? Пау. Це, мабуть, на кухні десь було. Ану, ні, не можу я. Я не очікувала такого. Чому так швидко? І це все заради одного скрімера? Серйозно? Я трошечки
It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
в шоці.
<laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. Anyways, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
Окей, bye. Угу. Ой, я не знаю, як навіть це коментувати просто. Мені навіть нічого сказати про цю гру. Якби я серйозно знала, що це все цим закінчиться, я б сюди не пішла працювати. Скрімери, вони доволі таки примітивні. Я не можу сказати, що вони надто страшні, але сама атмосфера доволі така лячна. Тому напишіть, будь ласка, коментарі для просування цього відео, я буду дуже вам вдячна. І пишіть також, якщо хочете бачити більше горору, я буду знімати для вас. Тому якось так, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами була LouRose. І все-таки сподіваюся, що у вашому житті буде поменше жахастиків, от в реальному житті. А горор, в принципі, а хто горор не любить, коли от можна випробувати свої емоції на міцність? Якось так, бережіть себе і всім до нових зустрічей!